Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я, Сашко Добрий. Ось така гірка у нас симпатична, не знаю, ну відсотків на око відсотків тридцять тут точно є. О, скільки у мене тут, ну я не знаю, кілограмів може до п'ятисот у мене вантажу. Там дрова, палети, трохи залізяча. Спробуємо заїхати на цю гірку чи горку, як правильно українською, без блокування диференціалу. Бо у мене таке враження, що за такої умови задній привід взагалі не підключається. Ну от те, про що я казав, без блокування приводу заїхати не вдається. Тепер блокуємо привід і пробуємо ще раз. Точніше, диференціал, так? Задні колеса крутяться. Ти ж моя цукерочка. А, ти ж моя цукерочка. Он зад. Зад вигрібає. О, все, їдемо. Глушимо диференціал і пхнемо далі. Ну, ось, власне, чому я брав повний привід, а не задній. Тому що, як правильно хтось писав в коментарях, Т чотири на повному приводі це просто, це просто цивільний Б Т Р, який дуже пасує моєму духу найпочеснішої роботи, на найпочеснішій роботі в житті. Це на захисті України. Я за способом життя і мислення люто ненавиджу будь-які обмеження і, відповідно, дошукуюся всіх способів, аби їх уникати. Ну, як уникати? Долати. Так, бо якісь уникати, якісь долати. Ось, ось сюди ми з вами щойно заїхали. Але цікаво, чому без блокування диференціалу не підключається задня вісь? Хто які має версії з цього приводу, пишіть, будь ласка, цікаво буде почитати. Разом боремо і поборемо. Ні, ну чесно, це, це реально, це реально беха, просто цивільна беха, Б М П.